Маси демонстрантів вийшли на вулиці німецького міста Ганновер, аби протестувати проти угоди про вільну торгівлю між США та Євросоюзом. Прибічники трансатлантичного торговельного та інвестиційного партнерства Т Т І П кажуть, що зниження тарифів та гармонізація торговельних регуляцій дадуть поштовх бізнесу у добу невпевненості в економіці. Опоненти угоди кажуть, що вона спричинить втрату робочих місць у Європі та примусить європейські держави знизити стандарти товарів та послуг. Організатори акції кажуть, що на протест вийшли дев'яносто тисяч людей.
Und große Konzerne werden einseitig
Ця угода буде вигідна лише великим компаніям та лобійським групам. Прості люди та їхні життєві потреби будуть відсунуті на задній план і стануть інструментом для обслуговування інтересів великих компаній.
Profitinteressen der großen Konzerne zu befriedigen.
Grundsätzlich immer schon
Я завжди виступав проти цієї угоди, яка, на мою думку, знесилить нашу демократію, тому я і далі буду з нею боротися.
darstellen und das muss man weiter versuchen zu verteidigen, besser zu bekämpfen.
Останні три дні американський керівник провів у Великій Британії, де не лише грав у гольф, але й порадив британцям не виходити з Євросоюзу, бо це, за його словами, послабить країну як економічно, так і у плані безпеки. Представники кампанії за вихід Британії з Є С кажуть, що втручання американського лідера було недоречним.